Вітаю, шановні глядачі! Це новий випуск «Головне за день». І з вами я, Кіра Трачук. Новий місяць почався з великих рішень, важливих дипломатичних заяв і суперечливих ситуацій в Україні та світі. Починаємо. Українським контрактникам хочуть дати рік відстрочки від мобілізації. Міністерство оборони України ініціює відстрочку на 12 місяців від повторного призиву для контрактників віком від 18 до 24 років. Це має дозволити їм пройти реабілітацію та відпочити після служби. Документ вже підтриманий Кабміном, але для набуття чинності його має ухвалити Верховна Рада. Раніше таких військових могли одразу мобілізувати повторно, що створювало серйозну психологічну та фізичну напругу. Німеччина виділить понад 9 мільярдів євро Україні у 2025 році. З них 2 мільярди доларів США підуть на протиповітряну оборону, ракети та боєприпаси. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час візиту до Києва. Після огляду зруйнованого будинку в Солом'янському районі столиці він сказав, атаки на Україну – це холодний розрахунок Путіна. За його словами, допомога Україні – це спосіб вести переговори з позиції сили. В Ірані за Starlink каратимуть батогами. Парламент Ірану проголосував за сувору заборону використання супутникового інтернету Starlink від Ілона Маска. Відтепер користувачів не лише штрафуватимуть і саджатимуть у в'язницю на 2 роки, а й публічно каратимуть батогами. Рішення виглядає як новий виток внутрішнього придушення, зважаючи на закінчення війни з Ізраїлем. СБУ затримала подружжя агентів російського ГРУ, які наводили ракету на Одесу. У ході спецоперації в Одесі Служба безпеки затримала двох агентів російської воєнної розвідки. Зловмисниками виявились 61-річна лікарка-реабілітолог і 36-річний колишній працівник Укрзалізниці. Вони фіксували позиції ППО, командні пункти та маршрути військових ешелонів. Агентка розпитувала у поранених військових про дислокації ЗСУ, прикриваючись своєю професією. Обидва підозрюваних діяли під прямим керівництвом кадрового офіцера російського ГРУ. СБУ задокументувала їхню діяльність, перехопила переговори й провела затримання. Обом повідомлено про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Вони перебувають під вартою без права на заставу. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Чеченців перекидають до Запорізької області. Близько 15 вантажівок з кадирівцями помічено в напрямку Енергодара, Мелітополя та Василівки.
У Маріуполі нині найбільше скупчення чеченських сил із 2023 року. Ймовірно, йдеться про підготовку до штурму. Українці масово виїжджають з Польщі, загроза економіці. Через зниження соціальної підтримки й інші причини українці дедалі частіше залишають Польщу та обирають для життя інші країни ЄС, зокрема Німеччину. Це може призвести до дефіциту робочої сили та демографічної кризи в Польщі. За даними Держстату, у травні 2025 року оптові ціни виробників зросли на 28,9% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Ціни на м'ясо і м'ясні продукти піднялись на 21,4%, на молочну продукцію 20,2%, на хліб та вироби з борошна 17,7%. Словаччина натякнула на прощення Росії. Міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що для завершення війни потрібен діалог із Росією. На його думку, Захід має сам шукати шляхи співпраці з Москвою з дотриманням міжнародного права. І навіть додав, а може й пробачити все, що сталося. Вищий антикорупційний суд не відсторонив Олексія Чернишова від посади віцепрем'єра та міністра національної єдності. Таке рішення було ухвалено за результатами судового засідання. 24 червня Чернишов після візиту до НАБУ повідомив, що отримав підозру. Згодом САП офіційно повідомила, що Чернишову повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря в особливо великому розмірі для себе та третіх осіб. Білий дім підтвердив, що США припиняють постачання деяких видів зброї до України. США припиняють постачання деяких видів зброї до України через низький рівень власних військових запасів. Це рішення пов'язане з переглядом Міноборони США військової допомоги іншим країнам. Речниця Білого дому Анна Келлі заявила, що рішення було ухвалено, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після перегляду Міністерством оборони США військової підтримки та допомоги нашої країни іншим країнам світу. Британія відмовляє українцям у притулку. У Великій Британії почали частіше відмовляти українцям у наданні притулку. Пояснення: в Україні не всюди триває війна і можна поселитися в безпечній області. Тим часом Швейцарія заявила, що прийматиме українських біженців лише з регіонів, де йдуть активні бойові дії. Вірка Сердючка відповіла на мовний скандал зі сцени. Під час виступу в Одесі Андрій Данилко, відомий як Вірка Сердючка, висміяв мовний скандал з омбудсменом Тарасом Кременем. Нагадаємо, раніше його розкритикували за виконання пісень російською мовою на концерті у Києві. Водночас артист заявив, що мова – це лише спосіб комунікації, а концерт зібрав 240 тисяч гривень для ЗСУ.
Зі сцени Данилко закликав не чіплятись до мови, а підтримувати тих, хто реально допомагає армії. Публіка зустріла це оваціями. На цьому все. Це був випуск «Головне за день» з Кірою Трачук. Бережіть себе, залишайтеся в курсі та не забувайте вірити в перемогу.